Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Це друга частина «Політичне майбутнє Зеленського». Ага, через те, що у вас не було таких запитань, я запитаю зараз в цьому відео. А, чи буде покараний Зеленський за свої діяння? Чи буде йому возвратка? Що чекає його в цьому плані? Яке покарання його чекає за те, що він зробив для України? Якщо щось хороше зробив, значить щось хороше. От ви тут повинні розуміти. Я не буду казати, що саме. Всі ви і так знаєте. Ось. У кожного, тим більше, у кожного тут точка зору своя. І так. Що чекає Зеленського? Чи буде от... обратка? Ну, я не бачу тут обратки, відверто вам кажу. Карта смерті, навпаки, показує, що він, йому вдасться улізнути конкретно, втікти. Да. От карти показали конкретно. Йому вдасться утікти. Я не бачу тут обратки. Це побіг. От коли почнеться жареним запахне, він туди втече. З усім своїм добром, майже усім добром. Дивіться, тут туз монет, а тут дев'ятка монет. От вам і десятка. Тобто він з усім своїм майном десь кудись втече. Давайте подивимося, куди. В принципі, тут десь по світі. Я не бачу, що, що він буде покараний. Давай, давайте запитаємо. Буде він дійсно відповідати за своє? Е, стоп, давайте спочатку, куди, куди ось тут побіг у нього буде? Куди він втече? У нього є два місця. У нього є два місця. Він, він, він ще не знає, куди точно. Він розглядає два питання, куди саме. У нього є можливості. У нього, він же ж мільярдер, люди добрі. Да, він десь заляже на дно. Невже він, йому вдасться ізбіжати наказання? Думаю, що да. Думаю, що да. Е, нас, от, ви знаєте, от ті люди, що кажуть, ой, Бог покарає, ніхто його не покарає. У нього інша віра. У нього не той Бог, що у вас. Зрозумійте це. Це по-перше. По-друге, карти не показують. Він тільки почує, що е, якісь це, він зразу шуране. Я не бачу тут, що він десь буде сидіти. Ну, поки що карти цього не показують. Можливо, через рік-два карти покажуть, що дійсно.
Давайте тоді я інакше запитаю, чи є шанс в українського народу призвати його до відповідальності за те, що він зробив? За Чонгар, за виведення військ, за здачу азовців і багато-багато іншого. Чи є в українського народу шанс його приволікти до відповідальності? Мало. Мало. Український народ, відверто вам скажу, кажу відверто, як є, дуже літає в облаках. Фантазьори. Фантазьор, ти його називала от якось так. Фантазьори. Зараз я перечислю, що саме. Можливо, це трошки буде саркастично звучати, але скажу правду. Його накарає Бог. На нього прийде кара. Він поплатиться за свої. Люди добрі, оце все пусті слова. А дії ось ці, да, злість у людей, а толку з того? Люди падають перед но... у ноги йому. Де ви бачите, що тут, ну не, не бачу я, не бачу я. На жаль, ні. На жаль. На жаль, я не бачу, що український народ здатен е, його притягнути до відповідальності. Ні, не бачу. Після перемоги люди зразу займуться, як відбудовувати країну. Люди будуть змучені, знищені, голодні, холодні, у них будуть інші заботи. Де добути гроші, а не посадити його. Людям буде наплювати вже на нього. Я бачу, що він втече. Я це, мені здається, говорила, і Єрмак втече, вся ця їхня банда, всі вони втечуть. Ось що я бачила. І так, сподіваюся, в цьому розкладі, я просто в тому забула, я забула, знаєте, я коли входжу в потік енергії, це забувається, а в мене нема нікого, хто би мені там ззаду підказував. Ірина, ось ще це. Коли ти в потоці сидиш, ти думаєш тільки про це питання. Людина, яка осторонь стоїть, от я коли дивлюся сама свої розклади, відверто вам скажу, я тоді, ой, а чого я це не зак... Тому що я сижу в потоці. Я займаюся саме тими енергіями, які крутяться в таро. Ось, а логіка відключається, включається інтуїція, ви повинні розуміти. Мені треба від інтуїції відключитися, і туди включиться логіка, і я можу знову. Тому, коли людина, як у Валентіни, так, в зоні пробуждення, людина, яка ввійшла в інформаційне поле, вона не може сама собі задавати питання. Їй повинен бути в неї оператор. У мене оператора нема. А я входжу конкретно в ці енергії, я вам зчитую цю енергію, яка йде. І тому я інколи, можливо, ой, а де я була? Це всі тарологи так. Всі справжні тарологи, вони так. Вони не е, всі ті, що логікою тупо зчитують карти, як вони їх завчили, це не є таро. Це є тільки частина зчитування таро. Таро – це в комплексі. Це інтуїція, це е, як вони, е, ви їх вивчали, плюс картиночки. Мої дорогенькі, інтуїтивно зчитуєте картиночки. Тому я люблю користуватися різними таро, тому що кожний таро, кожна та ж сама карта в іншому таро, вона інше значення вже має. Ти зчитуєш іншу інформацію, щоб ви це розуміли. Тому я люблю не тупо технічно зчитувати. Треба підключати ще інтуїцію. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Трошечки я сьогодні такі розклади вам е, понадавала. Але я сподіваюся, що я е, зробила, ну, хоча б на п'ятірочку, без плюсика. Щиро вам дякую, мої дорогенькі, за увагу. Я ще вчилася по тій системі з п'ятірками від одного до п'яти. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе. Ну, може, з мінусом, гаразд, я не буду себе так дуже величати. І разом до перемоги, мої любі. Ми все переможемо. На все добре, мої дорогенькі.